Тактичний пояс, якому віддають перевагу багато військових і вже копіюють багато виробників. Зараз розповім, чому так. М'яка подушка, яка закрита дихаючою 3D-сіткою, яка сприяє відводу вологи та циркуляції повітря. Вона огинає тіло і завдяки м'яким демпферам всередині, один з яких має спеціальну форму, цей пояс стає анатомічним. Пластик у каркасі робить пояс жорсткішим, щільніше притискає його до тіла, завдяки чому пояс не перекручується та не сповзає. З допомогою двощілинних пряжок у верхній частині ви легко зможете трансформувати пояс у РПС. А на півкільця у нижній частині довісити допоміжне спорядження, таке як, наприклад, сумка скидання та тактичне сидіння. Система MOLLE на нашому поясі зміцнена пластиком, а це означає, що підсумки на ній триматимуться надійно, не перекручуватимуться та не будуть провисати. І якщо не використовувати ременну плечову систему, за потреби цей пояс можна швидко скинути. Хруся, не бойся, не бійся, кицюня. У комплекті з підсумками, а саме чотирма під АК, двома підсумками для гранат, аптечкою типу IFAK, двома підсумками під турнікети cat, сумкою для скидання відпрацьованих магазинів та тактичним сидінням на цей пояс діє знижка 30%. Замовити цей пояс ви можете на нашому сайті. А якщо ж вам потрібна індивідуальна консультація, наші менеджери залюбки допоможуть вам в особистих повідомленнях.